Доброго дня, шановні. Кворум є. Давайте розпочнемо роботу нашої постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. І перше питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на двадцять п'ятий роки. За рік, затверджено рішенням сімдесят шостої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання, доповідала Олена Пилипенко, начальник управління економічного розвитку та інвестицій.
Шановний головуючий, шановні депутати, пропонується винести на розгляд сесії е, проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. А саме, е, в додатку основних заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської тергромади на двадцять п'ятий рік по галузі охорона здоров'я внести зміни до е, такого пункту. У нас було передбачено е, такий захід – це виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт захисної споруди цивільної оборони протирадіаційного укриття номер сімдесят сім п'ятсот шістнадцять та частини підвальних приміщень нежитлової будівлі лікарняний комплекс літера А п'ять за адресою Харківська область, Чугуївський район, місто Зміїв, вулиця Таранівське шосе, будинок один Б. Пропонується капітальний ремонт замінити словом реконструкція. Це єдина така зміна.
Є питання? Шановні колеги? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, тероборони, добровольчих та інших військових формувань на території Зміївської територіальної громади. Доповідає Олена Пилипенко, начальник управління економічного розвитку та інвестицій.
Шановні депутати, до Зміївської міської ради звернулися військові частини. Військова частина номер тридцять нуль п'ять та військова частина номер
нуль шість дев'яносто три.
нуль шість дев'яносто три з, з проханням виділити субвенцію для, е, ну, їх підтримки. Тому пропонується в програму підтримки підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, територіальної оборони, добровольчих та інших військових формувань на території Зміївської територіальної громади Чугуївського району Харківської області та військовослужбовців на двадцять третій — двадцять п'ятий роки е, внести е, такі пункти. Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на закупівлю системи радіоелектронної боротьби з Х П В-дронами для потреб військової частини А нуль шість дев'яносто три, передбачити в місцевому бюджеті кошти в сумі двісті п'ятдесят тисяч та субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на придбання спеціальної техніки, міні-екскаватора та автомобільної техніки для потреб третього стрілецького батальйону військової частини тридцять нуль п'ять. Також передбачити в місцевому бюджеті кошти в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. В зв'язку з цим, з цим Е, <clears throat> е, збільшити фінансування, передбачене фінансування по програмі, і загальна сума у нас буде шістнадцять мільйонів вісімсот сорок дев'ять тисяч і шість. Прошу підтримати та винести на розгляд сесії.
Я думаю, по цьому питанню питань до вас не должно бути. Немає? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Дякуємо. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки К П Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства, затверджені рішенням сімдесят шостої сесії міськради. Доповідає Роман Горбунов, директор К П Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства.
<clears throat> Доброго дня, шановний головуючий, шановні присутні. К П Зміївське У Ж К Г на виконання програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства Зміївське У Ж К Г згідно річного плану на двадцять п'ятий рік та вирішення питання щодо проведення заходів щодо підготовки об'єктів до опалювального періоду двадцять п'ятого двадцять шостого року просимо вас надати фінансову підтримку у сумі один мільйон чотириста гривень, а саме на підготовку об'єкта до опалювального сезону, капітальний ремонт покрівлі громадської будівлі за адресою Харківська область, Чугуївський район, місто Зміїв, колишня вулиця Гагаріна, зараз вулиця Лиманська.
Ну, правильно.
Покрівлі будинку, пенсійний фонд, там у нас розташовані організації підприємства. Придбання протипожежних, господі, підготовка об'єктів до опалювального сезону, поточний ремонт віконних укосів будівлі Харківська область, міста Зміїв, вулиця Бутівська, п'ять, в сумі тридцять чотири тисячі шістсот дев'яносто п'ять гривень. Це те, що ми встановили в тому місяці дванадцять вікон в місцях загального використання, це робимо укоси, на, ну, прямо на проведення ремонт укосів. І послуги з вивезення рідких побутових відходів для благоустрою місць загального користування в сумі дві тисячі чотириста вісімдесят гривень. Це те, що планується на вже один біотуалет встановлений, ще один біотуалет встановлений на міському пляжу і для його обслуговування, вивезення відходів. Все.
Є питання, шановні колеги? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався.
Дякую.
Одного. Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять шосте роки. Доповідає Валерій Голосняк, начальник відділу житлово-комунального господарства, екології і благоустрою.
Шановні депутати, пропонується внести зміни в розділ три «Ремонт та утримання доріг». В межах фінансування перекидка йде фінансів в сумі мільйон сто тридцять дев'ять тисяч з розділу, з пункту дев'ять цього розділу на дороги по поточний ремонт асфальтового покриття на автошляхах територіальної громади пневмоструменевим методом.
Тобто підписані закінчені роботи, підписані акти виконаних робіт, і на деяких вулицях у нас збільшились суми. Збільшення сум там в районі ста, ста п'ятдесяти, ста сімдесяти тисяч. вісім вулиць. Хочете, можу зачитати, по яким вулицям. В межах асигнування, да, все це йде в межах асигнування. Тут же, в цьому же розділі, до- зміни внести <coughs> пункт сорок один експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення С двісті одинадцять двісті п'ятдесят дев'ять Зміїв Мохнач Чугуївського району Харківської області. Збільшити цей ро- пункт на два з половиною мільйона гривень. Тобто загальна сума фінансування буде становити шість мільйонів п'ятсот тисяч. І цей же розділ доповнити пунктом сорок два, це поточний ремонт асфальтового покриття на автошляхах територіальної громади, пневмоструменевим методом вулиця Серпнева. Там уже ремонт зроблений, додатково до повного списку. Місто Зміїв. сто вісім тисяч триста одинадцять гривень. Такі зміни пропонуються.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно, дякуємо. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням другої сесії восьмого скликання Зміївської міської ради. Доповідає Олег Бібулін, начальник відділу культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради.
Шановні колеги, відділ культури, молоді та спорту Зміївської міської ради просить вас виділити додатково кошти по загальному фонду бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме, саме дев'яносто тисяч, дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот на оплату послуг з організації участі команд дитячої і юнацької спортивної школи у всеукраїнських змаганнях. Це на нагороджувальну продукцію і на солодощі для дітей.
Є питання?
А там на поїздку боксерів.
Ну, це ж, це ж воно все одно.
Зрозуміло.
Там дві команди будуть їхати, і це для них.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Дякуємо. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей Зміївської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Дякую, колеги.
Доповідає Світлана Повідерна, начальник управління соціального захисту населення міської ради.
Шановні депутати, пропонуємо внести зміни до програми, збільшивши на один мільйон гривень фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік на надання одноразової грошової допомоги у зв'язку з визнанням безвісно відсутнім, захопленням в полон військовослужбовця або зі смертю осіб внаслідок поранення, контузії, каліцтва Або захворювання, одержаних під час без- безпосередньої участі в бойових діях, або забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Тому що передбачені п'ятсот тисяч гривень у нас вже закінчилися.
Угу. Я чітко вибачаю.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякуємо. Наступне питання про внесення змін до рішення сімдесят шостої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року про бюджет Зміївської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Вікторія Кайданович, начальник фінансового управління Зміївської міської ради.
Відповідно до розпорядження Харківської обласної військової адміністрації від дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року номер п'ятсот сорок В збільшена субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту з виплати грошової компенсації на належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених пунктами два п'ять частини першої статті десять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту для осіб з інвалідністю першої другої груп, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганських областях, забезпечені, забезпеченні їх здійснення у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, визначений пунктом одинадцять чотирнадцять частини другої статті сім Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, та які потребують поліпшення житлових умов за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі сім мільйонів триста сорок вісім тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Відповідно, ми збільшуємо видатки по управлінню соціального захисту населення в сумі сім мільйонів триста сорок вісім тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Відповідно до розпорядження Харківської обласної військової адміністрації від двадцять шостого нуль шостого двадцять п'ятого року п'ятсот шістдесят п'ять Б бюджету громади по загальному фонду збільшена субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет на територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі сто тринадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень. Ми відповідно збільшуємо видатки по міській раді по К Н П Зміївська центральна районна лікарня в сумі сто тринадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень.
За рахунок збільшення доходів по загальному фонду в сумі вісімсот сорок три тисячі ми збільшуємо видатки по міській раді на виконання програми зайнятості населення Зміївської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять восьме роки по ка пе «Зміївсервіс» для залучення безробітних осіб до громадських робіт тимчасового характеру в сумі сто шістдесят тисяч гривень. На виконання програми розвитку земельних відносин та охорони земель Зміївської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, на оплату послуг з розробки технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок, що розташовані на території Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області в сумі вісімдесят три тисячі п'ятсот. По відділу культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради на виконання програми розвитку фізичної культури і спорту на двадцять п'ятий, двадцять перший, двадцять п'ятий роки, по ка зе Зміївська дитяча юнацька спортивна школа імені Сергія Сисоєва на оплату послуг з організації участі громад дитячо-юнацької спортивної школи в всеукраїнських змаганнях в сумі дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот гривень. По фінансовому управлінню збільшуємо видатки по субвенції з місцевого бюджету, державному бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів, на виконання програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, територіальної оборони, добровольчих та інших військових формувань на території Зміївської територіальної громади Чугуївського району Харківської області та військовослужбовців на двадцять третій двадцять п'ятий роки, на закупівлі систему радіоелек-, радіоелектронної боротьби з дронами для потреб військової частини А нуль шість дев'яносто три в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень і на придбання спеціальної техніки міні-екскаватора та автомобільної техніки для потреб третього стрілецького батальйону військової частини тридцять нуль п'ять Національної гвардії України в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Також за рахунок збільшення доходів по спеціальному фонду в сумі мільйон чотириста гривень, зокрема кошти, які у нас, м, е, з-, е, які збільшені від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності, передбачених пунктом шість один розділу десять «Перехідні положення Земельного кодексу України», мільйон чотириста гривень ми збільшуємо доходи. Та по міської ради на виконання програми розвитку та фінансової підтримки ка пе Зміївське виробниче управління житлово-комунального, е, господарства ми збільшуємо видатки Зміївської міської ради Чугуївського району на двадцять п'ятий рік по ка пе Зміївське ве же ка ха на підготовку об'єкту до опалювального сезону, капітальний ремонт покрівлі громадської будівлі за адресою Харківська область, Чугуївський район, міста Зміїв, Гагаріна п'ятнадцять, Лиманська, в сумі мільйон чотириста гривень.
Оце усі зміни до бюджету.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Зміївської міської ради від нуль п'ятого нуль сьомого двадцять першого року про встановлення місцевих податків і зборів та визначення розмірів їх ставок на території Зміївської міської ради.
Керуючись е, пунктом двадцять четвертим статті двадцять шість, статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пунктом шістдесят дев'ять три чотири, пункту шістдесят дев'ять підрозділу десять розділу е, двадцять «Перехідні положення» Податкового кодексу України та наказом Міністерства економіки від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять третього року номер тридцять п'ять сімдесят три про затвердження національного класифікатора ен ка нуль вісімнадцять двадцять двадцять три та скасування національного кла-, класифікатора Д К нуль вісімнадцять двісті з метою приведення у відповідність до чинного законодавства в-, ми вносимо зміни в додаток, в додаток третій, де ставки податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, до рішення Зміївської міської ради від п'ятого сьомого двадцять першого року номер сімсот сорок три одинадцять вісім про встановлення місцевих податків і зборів та визначення розмірів їх ставок на території Зміївської міські, міської ради. Зміни касаються, е, ну, щоб вкратце, тут маленькі зміни, не суттєві. Ну, при, допустим, код класифікації будівель і спо-, споруд у нас був будівлі органів державного та місцевого управління, будівлі фінансового обслуговування, будівлі органів правосуддя і так далі. Е, все це об'єднали в одні офі-, офісні будівлі. І також резервуар-, резервуари для нафти, нафтопродуктів, резервуари для ємкості, с-, силоси, холодильники та складські майданчики тепер в-, об'єднали в один, в один код класифікатори, резервуари, силоси та склади. І також будівлі закладів освіти та с-, та дослідних закладів, які були будівлі науково-дослідних, вишукуваних, будівлі інших навчальних і будівлі шкіл та інших. Е, ці д-, три, допустим, е, класифікатора об'єднали в один, в один.
А по іншим комерції ставки не помінялися.
Нет, нет, нет.
Зрозуміло.
Ці ставки только касу-, кася-, касаются ставки податку на нерухоме майно.
Касається класифікаторів.
Да.
Є питання, шановні колеги?
Не суттєві зміни.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Наступне питання про виділення коштів на експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення.
Ну, окремим рішенням, да.
Ну, це окреме рішення просто для Д П «Дороги Харківщини» вам
Рішення.
Да, то, що ми виділяли чотири мільйона, додаємо ще два мільйона п'ятсот на дорогу Зміїв-Мохнач.
потрібне окреме рішення. Знайшли можливість.
Да. Все, у мене все.
Є питання? Голосуємо. За. Проти, утримались, одноголосно. Дякую. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую за працю.
Дякуємо за роботу.